Відступиться у тому, за що він стоїть. Тому зараз робимо крок трохи сміливіше. Адже ми з вами за 23 роки, а то ще за всю цю радянську владу, відвикли давати самі собі голос, право голосу. Ми боїмося задати питання, правда же? Частенько, не завжди. Іноді боїмося сказати те, що самі думаємо, бо хтось може нам сказати, ти думаєш неправильно. Але тут громада, тільки громада вирішує, що для громади вірно, а що невірно. Якщо хтось помилиться, то громада його підтримує, щоб він виправив помилку і зрозумів свою думку, і висловив її так, щоб її зрозуміли люди. Отже, прошу до слова громаду. У кого є питання, давайте знак. Дякую. Спочатку жінкам. Значить, представтеся, будь ласка, як хочете. І потім кому ви хочете задати питання.
Я, Олена Жоржевна, живу в Украине, дом 44, 171 квартира. Одним словом, у меня вопрос до президента. На каком основании меня обокрали, как и всех остальных инвалидов? Одним словом, наш Порошенко говорит, что мы все объединились. Я вам скажу так: заебнали уже! Заебнали! Нас обокрали! Нас оставили без денег. Одним словом, нам подняли коммунальные послуги. Да сколько можно? Трясця вашей матери! Я хочу, чтобы этой влады не было!
Молодець! Є проблема! Це кажуть люди про інвалідів. Є проблема. Є належне піклування від влади чи ні? Дякую тобі, сонечко. А тепер Порошенка тут нема, але тут є людина, що йде до влади. Вона каже, що вона йде від нас. То хай ця людина скаже своє слово щодо цієї проблеми за Порошенка. Бо тут тільки ти, Андрію. Нема Порошенка, але ти тут.
Шановна громада, ми зараз в комітеті по територіальних громадах напрацьовуємо позов до суду по тарифах, які є зараз в Києві тут запроваджені. Ми зібрали дуже багато документальних підтверджень. Ця теплова енергія, яка продається з теплогенеруючих станцій, на сьогодні є в два рази завищена на основі того, тобто її використовують як похідну від виробляння електроенергії. Тобто Наші юристи і економісти, то, як мешканці Києва, сьогодні об'єднали свої зусилля. І я думаю, що ми на середину листопада вийдемо вже з позовом до суду, бо дуже багато документів, документальних підтверджень треба було, щоб довести це, щоб тарифи зараз, ці, що зараз є затверджені, повернути їх назад до такого стану, як вони були. Це не популізм. Якщо нам вдасться виграти справу в суді, це буде прецедент для перерахунку плати за тепло.